Новий розважальний комплекс, де буде цікаво і дорослим, і дітям. Приїхали перевірити на собі, чи це дійсно так, адже тут є сімейний комплекс, екстрим-парк, роледром, VR-парк та кафе. Отже, безліміт величезний сімейний парк коштує всього від 370 гривень на цілий день. Супровід дорослого безкоштовно. Тут батути, гірки, гойдалки, машини, містечко професій, де діти можуть спробувати себе у різних ролях: полісмен, пожежник, працівник супермаркету. Як бачите, ми теж стрибали, гралися з дітьми і отримали купу позитивних емоцій. Йдіть обов'язково, ви не пошкодуєте. Екстрим парк за додаткову оплату від 280 гривень за сеанс в одну годину. Тут вам і силові, і кардіо та перевірка на страх висоти. Роледром також за додаткову оплату. І, до речі, в них 5 квітня відбудеться перша вечірка на роледромі Діско Ролер Паті. Кафе ми не відвідували та побачили, що тут багато простору. Також є окремі кімнати для дитячих днів народження. Також можна замовити свято під ключ від 5 тисяч гривень. Ще в них є послуга няня сервіс. VR-парк від 150 гривень один сеанс. Для зручності тут багато шафок, де ви можете залишити свої речі. Це Смайл Парк, адресу залишаємо.